Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день двадцять дев'ятого вересня на Першому Подільському. У столиці завершили рятувально-пошукові роботи. Чотири людини загинуло. У Красилові жінка заробляла на життя, продаючи неіснуючі пам'ятники. п'ятнадцять нових сімей створили у Хмельницькому у День міста. Про це та інше далі у подробицях. У ніч на двадцять дев'яте вересня ворог випустив тридцять два ударні Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено двадцять три ворожі Б П Л А. На півночі та сході країни зафіксовано влучання дев'яти ударних Б П Л А на восьми локаціях. На Дніпропетровщині внаслідок нічної атаки російських Б П Л А поранення отримав чоловік. Під удари потрапили Покровська, Слов'янська та Межівська громади Синельниківського району. Виникли пожежі, пошкоджено адміністративну будівлю, готель, житлові будинки та транспортні засоби. Аварійно-рятувальні роботи у столиці завершені. На жаль, загинули чотири людини, серед них дитина. Ще тринадцять осіб постраждали. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу двадцяти п'яти громадянам. До ліквідації наслідків масованої російської атаки залучили понад триста рятувальників та сімдесят одиниць техніки. Чергова трагічна звістка з фронту надійшла у Шепетівську громаду. двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув сержант Жила Віталій Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Прощатимуться із Віталієм Жилою сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, об одинадцятій годині на площі Тараса Шевченка у місті Шепетівка. Поховають воїна на кладовищі у селі Синютки Білогірської громади. дев'ятого вересня, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року оголошено Днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Світла пам'ять мужньому захиснику, щирі співчуття рідним. На Красилівщині поліцейські оголосили підозру жінці, яка ошукувала людей під приводом виготовлення пам'ятників. п'ятдесятивосьмирічна жителька Теофіпольської тергромади брала у замовників завдаток нібито на виготовлення пам'ятників для їхніх померлих родичів, а натомість гроші привласнювала. Як з'ясували поліцейські, жінка їздила по селах Красилівщини і пропонувала місцевим жителям послуги із виготовлення пам'ятників, які насправді не надавала.
Жінка показувала заздалегідь підготовлену рекламну продукцію, робила розрахунки та брала у людей завдаток. Отримані гроші просто витрачала на власні потреби. Так, протягом двох місяців порушниця ошукала щонайменше чотирьох людей на загальну суму близько сімдесяти тисяч гривень. Жінці вже оголосили підозру, слідчі дії тривають. За добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло чотириста шістдесят одне повідомлення про події та правопорушення, із них сто двадцять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто шістнадцять адміністративних протоколів, з них сімнадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також тринадцять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот тридцять вісім повідомлень від мешканців області. Днями у Хмельницькому неподалік масиву Видрові Доли під час руху спалахнув легковий автомобіль. За попередніми даними, причиною стала несправність електричної системи. Через швидке поширення полум'я та відсутність первинних засобів пожежогасіння автомобіль було повністю знищено вогнем. Рятувальники нагадують, наявність та справність вогнегасника в автомобілі – базова вимога безпеки. У критичній ситуації він може врятувати не лише майно, а й життя. У разі пожежі не забувайте, телефонуйте за номером сто один. п'ятнадцять нових сімей зареєстрували у День міста Хмельницького. Нагадаємо, цими вихідними хмельничани відзначали п'ятсот дев'яносто четверту річницю з першої писемної згадки обласного центру. Традиційно міський голова Олександр Симчишин привітав від усієї громади молодят із надзвичайно важливим кроком у їхньому житті. <clears throat> Це все, що встигаю розповісти вам на цю мить. Протягом дня інформуватимемо вас лише перевіреними фактами та достовірною інформацією. Також пропоную вам долучитися і до наших офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Побачимося вже у наступному випуску.